Відпочинок для відновлення сил є дуже важливою умовою для зеленої енергійності. Для цього сам Всевишній людині заповів один день на тиждень відпочивати. В цей день важливо нічого не робити, а лише відпочивати. Тому і роботодавці мають враховувати, що один день на тиждень людина має займатися не хатніми справами, що накопичились за тиждень, а виключно відпочинком. Тому шестиденний графік роботи є антилюдським. Крім того, людині корисно знаходити п'ятнадцять-двадцять хвилин раз на день або раз на два дні для абсолютного розслаблення, коли людина силою волі у лежачому положенні розслабляє все своє тіло і відключає усі свої думки. І які можливості людини щодо третьої сфери свого буття у зовнішній середі і своєї діяльності щодо зовнішньої середи, задля того, щоб знаходитися у стані корисної созідательної енергійності.